Зараз знаходимося на четвертій загальнонаціональній премії «Золоті руки» з оновленою програмою «Все буде Україна». Ще кілька хвилин і все розпочнеться. Ну що ж, поїхали!
Перед початком церемонії представили фонд благодійна організація Help Animals of Ukraine, яка допомагає постраждалим тваринам отримати новий шанс на щасливе життя. А також усі охочі могли насолодитися неперевершеними роботами заслуженої художниці України Оксани Фурсан.
Я надіюся, що своєю виставкою я трішки ще додала якихось яскравих фарб цьому заходу. І я радію тим, що саме сьогодні дуже багато театральної публіки тут, і вони побачили роботу художника, яка повністю змінила свій напрямок роботи, бо раніше в мене були дуже такі романтичні назви, а зараз іржа, через яку ми будемо проявлятися. І я надіюся, що все ж таки наша країна, вона відтвориться, проросте крізь ржу, як мої яскраві фарби.
За словами організаторів, український народ і його мужність надихнули весь світ, показавши, що перемагає не сила, а правда. Українці змінили історію, змінилися самі, згуртувавшись, роблять усе задля перемоги. Тому цей захід і був покликаний, аби відзначити тих, хто в тилу щоденної праці стоїть на своєму фронті.
Єдине враження, і мені здається, воно найголовніше, це очі тих наших військових, які сьогодні тут. Нічого не треба говорити. Єдине, зауважити на тому, що ці очі посміхаються. Все. Це найголовніше. Зробити для них, для наших захисників ось це свято, аби вони трохи відволіклися і зрозуміли, що вони не тільки потрібні, вони зараз найголовніші. Все, їхні очі, які посміхаються. Більш мені, наприклад, нічого не треба дивитися.
Я сьогодні буду нагороджувати особисту людину. Це 13-річний хлопчик Максим Боряк. В цій війні постраждали всі діти. І слова «війна» і діти, вони не можуть бути поряд. Тому я сьогодні дуже хвилююсь, бо буду саме хлопчика нагороджувати, який пережив війну, який за своїми батьками виїхав з Ірпеня і потім все розказав В фільмі, які зняли і де він знімається в головній ролі. Тому я підтримую акцію «Золоті руки України», дякую організаторам. Це для мене дуже важливо.
Незмінними ведучими церемонії нагородження були телеведучі ранкової програми «Сніданок з 1+1» Людмила Барбір та Руслан Сенечкін.
Звичайно, що на часі робити такі заходи, які мають благодійну мету, дійсно збирають якісь кошти, таким чином допомагають чи військовим, чи важкохворим дітям. І мені здається, що потрібно говорити про те, що ти робиш, які заходи проводиш, скільки, як ти саме волонтериш, тому що це, мені здається, надихає інших, хтось побачить, провели, зібрали велику суму грошей, ой, а що я можу зробити, так, а можливо, я теж можу долучитися, придумати щось своє і допомогти таким чином військовим. Ну і, звичайно, що теж можливість так, ну, відзначити роботу людей, які багато докладають зусиль для того, щоб ми могли далі жити більш-менш комфортно, чи щоб волонтери і медики, які іноді і ціною власного здоров'я, і так їдуть туди на передову і відвозять нашим хлопцям, військовим все необхідне. Тому, мені здається, це важливо.
Так, абсолютно погоджуюся з Людмилою, тому давайте так, приставати на ідеї, на пропозиції. Тим більше сьогодні, наприклад, благочинний аукціон був. Ну, тобто це скупчення людей навколо цінностей, приміром такого мистецтва, яке сьогодні було представлено тут, в цій залі. Тому дуже круто, коли люди за щось віддають гроші, а їхня подвійна, потрійна ціль така: ти допомагаєш українцям, співвітчизникам, фронту, військовим і отримуєш ще задоволення від мистецтва. Класна компіляція, круто.
Далі відбулася власне й сама церемонія нагородження почесними відзнаками. Серед гостей були громадські діячі, актори, співаки, спортсмени, митці, представники ЗМІ, блогери та партнери.
Ця нагорода – це ще одне підтвердження, що я рухаюсь в правильному напрямку. Це ще одне підтвердження, що наші хлопці сьогодні і дівчата на передовій борються за те, щоб ми жили і проживали це життя щодня, кожну хвилину. І сьогодні я щиро дякую організаторам за те, що є такі дні, коли ми можемо зустрітися, обнятися, поділитися енергією, бути опорними один для одного. І я щиро вірю, що наступна премія буде вже в переможному мирі, в переможній Україні, єдиній і цілісній.
Подивіться, скільки нас підтримує людей. За ними фірми, дуже відомі фірми на Україні. Скільки прийшли в цей зал відомих людей, і я так думаю, що вони прийшли не з пустими руками, а конкретно допоможуть нашим хлопцям, армійцям. Внесок. Кожен має зробити свій внесок. Я своїм голосом, ти своїм інтерв'ю. Пекар
Хлібом.
Хлібом, да. А мистецтво зараз прекрасні картини художника. Я в захваті від цих картин, так що придбаємо картини і купимо те, що необхідно на сьогоднішній момент нашим воїнам. Підтримуємо Україну, йдемо до перемоги. Найкращі люди сьогодні тут, і будьте активними.
Я скажу, що ми в тилу не можемо стояти осторонь. Така біда в нашій країні, що треба всім від малого до старого, до різного віку треба йти для того, щоб допомагати нашим воїнам, нашим захисникам. І ми робимо все, що є можливо. У мене подружки, які печуть торти, печуть хліб, печуть все, що можуть. Хазяйчки докладають своїх рук. Я особисто і ми своєю сім'єю їздимо на концерти до військових. Як вони хочуть слухати якусь веселу пісню. Бо, ви знаєте, я якось вийшла на сцену, на плац, ніякий нема ні сцени, це просто солдати сидять біля тебе. І вони почали танцювати так красиво. І ми потім виставили в соціальні сітки, нам до мільйона було переглядів. Настільки люди підтримують, настільки вони хочуть, щоб, знаєте, щоб трошки підтримати дух, бойовий дух наших солдат. Це так важливо. І ми це робимо з величезним задоволенням, охотою. І скільки треба буде від нас, ми це будемо робити обов'язково.
Україна матенько мене не відпускає. Вона не відпускає, напевно, ну, за якимось такими певними написаннями в моїй судьбі. <laughs> От, я маю бути з нею, я відчуваю цей магнетизм, цю тягу. Я не можу просто виїхати з України і поїхати кудись. Я відчуваю себе тут дуже потрібною, і я відчуваю, що я можу багато зробити. Тому ми робимо. Ми робимо, я дуже багато знаю людей, котрі роблять, але їх не бачать.
Сьогодні всі ми, українці, в тій чи іншій мірі благодійники, і це надзвичайно приємно. Я от нещодавно бачив статистику, що зараз Україна за кількістю благодійників на другому місці у світі. Так, нам є ще куди підрости, так, але я впевнений, що з тими темпами, як ми всі це робимо, то однозначно ми будемо на першому місці. І це насправді запорука перемоги. Оце найголовніше, те, що от наша об'єднаність, наша жертовність в чомусь, так, і коли ми готові в будь-який момент підставити плече одне одному, так, оце говорить про те, що згуртовану цю націю не перемогти однозначно. Сьогодні, на сьогоднішній день, за останні 2 роки, мабуть, 4 з 5 заходів, які я веду, вони благодійні. Я розумію, для чого я це роблю, я розумію, для кого я це роблю, і спинятися не збираюся навіть після нашої перемоги.
Я щасливий, чесно, тому що це не є нагорода для мене. Це нагорода для всіх наших героїв і героїнь, які мають золоті руки, які відстоюють кожен клаптик нашої землі зараз там, на східному і південному напрямку. Тому це нагорода всієї України. І я щасливий, що я є зараз тут, тому що це дуже важливо в такий час робити такі речі. Я відвідую дуже багато концертів для наших Збройних сил України, для наших героїв. І для них, в першу чергу, головне, щоб ми тут почувалися комфортно, заробляли кошти і допомагали їм. Бо без нас, ми ж єдиний народ, ми ж мусимо, вони нам, ми їм.
Офіційними медійними партнерами стали інформаційне агентство «Оперативна Україна інфо», всеукраїнське інтернет-видання «Правда Ньюз» і 33 канал.